У Івано-Франківську молодий чоловік зламав прапор Партії регіонів на офісі міської організації цієї політсили. Подія трапилася сьогодні по обіді. За словами очевидців, це зробив простий перехожий. Хулігана одразу ж затримали міліціонери, які патрулювали біля партійного приміщення і нібито кудись повезли. На його захист натомість стихійно зібрались івано-франківці.
Тут оперативно міліція його зловила і повезли в невідомому напрямку. І один хлопець прибіг звідси на центральну площу біля ялинки і покликав людей. І люди прийшли сюди, оточили міліціянтів і стали вимагати, щоб того хлопця негайно повернули тут.
Через деякий час, кажуть очевидці, міліція нібито привезла хулігана, який зник з-під офісу. Натомість стихійно зібрані люди не заспокоїлися і спробували потрапити в офіс івано-франківських регіоналів. Тож представники партії влади поспішно закрили своє представництво.
Послухайте, я ніяких не хочу там каральних функцій, але просто це ненормально, коли ламають речі або щось таке, мені здається. Тим більше, які претензії можуть бути до міської організації Партії регіонів на місцевому рівні? Нас всі знають, ми працюємо і багато чого робимо доброго в цьому місті.
Натомість міліція каже, що ніхто нікого не затримував і причин для конфлікту немає.
В цей час, коли ми підійшли, нікого не затримували. Якщо навіть когось затримали, то провели профілактичну бесіду і ніхто на сьогоднішній час не затриманий. Бачите, люди розходяться, підстав для конфлікту немає.
Поблизу закритого офісу Партії регіонів люди стояли недовго. Там лише залишились чергувати правоохоронці.